Наші захисники та захисниці щодня виборюють нам з вами право жити. Вони мужньо протистоять ворогу та стоять на варті наших кордонів. Втім, інколи стається так, що наші герої можуть втратити працездатність. Про те, що робити в такому випадку, нам розповіли в центрі з надання безоплатної правової допомоги.
Хто має право на відповідну одноразову грошову допомогу? Військовослужбовці, яким встановлена інвалідність або часткова втрата працездатності внаслідок поранення або захворювання, отриманого під час виконання обов'язків служби. Військовослужбовці, яким встановлена інвалідність під час проходження військової служби або внаслідок захворювання, пов'язаного з проходженням військової служби. Військовослужбовці строкової служби, яким встановлена інвалідність унаслідок поранення при виконанні обов'язків. Військовослужбовці строкової служби, яким унаслідок поранення, контузії, травми або каліцтва встановлена часткова втрата працездатності, але не пізніше трьох місяців після звільнення.
Для отримання допомоги діючим військовослужбовцям потрібно звернутися до військової частини, демобілізованим до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки за місцем знаходження.
Перш за все, необхідно написати заяву про, про отримання допомоги. До заяви необхідно додати копію паспорту, копію ідентифікаційного коду, довідку рахунок про перерахування відповідних коштів. Також необхідно надати завірену копію акту МСЕК або довідки про присвоєння групи інвалідності. Також необхідно надати документ, що свідчить про причини та обставини поранення, контузії, травми або каліцтва. Зазвичай це довідка про обставини та причини травми. Документ, що посвідчує особу, це вже як я говорила, а також рішення суду, якщо таке є в наявності, про призначення військовослужбовцю відповідної одноразової грошової допомоги.
Важливо знати, призначення і виплата одноразової допомоги не здійснюються, якщо поранення, захворювання, інвалідність або часткова втрата працездатності без установлення інвалідності військовослужбовця є наслідком отримання травм унаслідок токсичного, алкогольного та наркотичного сп'яніння або навмисного спричинення собі тілесного ушкодження, подання особою неправдивих відомостей для призначення і виплати одноразової допомоги.